Вітаю, 15 червня, знову сьогодні багато відео, тому що працюємо в садку і поливаємо ось таку чудову ягоду, як називають її, пишуть, ягода богів. Дуже цілюща, вона покращує тиск, травлення. Ну, як раніше я десь читав, що навіть її привозили тільки імператорам, японським імператорам, тільки мали право її куштувати. І що ж це за така чудо-ягода? Це у нас ірга. Бачимо, вже почала достигати. Ось так вона нерівномірно, і це дуже добре достигає. Ось стиглі ягоди. Дуже смачна. Ну, смачна, як сказати, на смак не вибирають друзів. Але враховуючи, що вона корисна, будеш їсти, навіть якщо воно буде дуже кисле і несмачне. Що ми зараз робимо? Ось так поливаємо саджанці, тому що бачимо, ну як саджанці, це таке, це не саджанці, це колись були саджанці. Я зробив саджанці, продавав їх. Ну, дуже тяжко мені було їх виростити. Хоча зараз де-інде вон пішла якась поросль, хоча раніше чомусь не було порослі. То тепер порослею простіше її продавати, дарувати, роздавати. А коли робив саджанці, то це дуже тяжко. Ну, не купили, та й не купили, і слава Богу, що не купили. Посадив я їх рядочком. І ось так вони гарно зростають. Поливаємо. Чому поливаємо? Бо тому що вона зараз достигає. І в нас є ось такий здоровенний кущ. Ось такий великий кущ, який ми позаминулий рік пересадили. Да, він такий двохметровий, такий великий. І ми його пересаджували, тому що <laughs> я посадив цю ягоду в дружини був в квітнику. <laughs> Ось там хата наша. Це так фазенда, можна сказати. І він заважав. Він заважав, робив тінь, тому що вже великий. І я його викопав і пересадив. Він уже 2 роки хворіє. Він дуже сильно хворіє, цей кущ. Такі бачимо, він слабкі дає прирости. Його потрібно було вирізати під нуль, але рука не піднімалася. Все ніяк не піднімалося, не можу я. Шкода мені. Але коли ось почали вже ці саджанці плодоносити, то я вже на осінь виріжу його. Тому що то був один кущ, який приносив ягоди. Ну, смачна, корисна, в компоти рвемо, вона дуже приємний такий присмак дає. А тим паче, я ж кажу, коли вона корисна, Вона взагалі ягода молодості рахується, тому що, ну, має дуже багато вітамінів. І там якісь, ну, зайдете самі почитайте, що я буду розповідати, щось придумувати, умнічати. В кожного є інтернет, але рекомендую кожному, хоч вона дорога в саджанцях, вона трошки, ну я не знаю, в мене я навіть не знаю, що за сорт, в мене, мабуть, якийсь простий сорт. Тому що там є великоплідні всякі там. Але мене влаштовує навіть це. Можливо, колись придбаю саджанці ще других сортів. Так що саджайте, рекомендую до посадки. Смачна, корисна, врожайна. Ну, і зараз, щоб не їсти ось ту хімію, ліки всякі, то краще запасатися, як я сьогодні знімав відео про йошту. Йошта, кизил, ірга. І будете живі, здорові. І не хворіти. Що ми бажаємо нашим захисникам. Дякуємо їм за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тут у нас садок, фундук, он навіть зростає інжир, агрус тут польємо, кизил і все інше. Тримаємось, все буде добре.